Міноборони безпосередньо БЕБ вилучили понад 4,7 мільйона так званої чорної готівки постачальника продуктів, який забезпечував саме військо продуктами. Звісно, що зараз триває досудове розслідування, що це, от бачите, в багажнику купа грошей, 4,7 мільйонів євро, нормально. Службові особи компанії поставляли продукти харчування з підконтрольних підприємств, що мають ознаки фіктивності, і ухилялись від сплати податків. Як зазначає офіційне відомство, оце все якби кадри затримання. Окрім того, далі знову ж таки, обікрали оборонку майже на 12 мільйонів гривень на початку повномасштабної війни, затримали організаторів схем розкрадання грошей на держзамовленні Міноборони динамічного захисту для танків ЗСУ. Ще у березні 2022 року екс-керівник держпідприємства та його головний бухгалтер вирішили за рахунок державного контракту отримати незаконний прибуток, штучно завищували вартість замовленої продукції, а отриману різницю вивели у тінь. Тепер, ну, на 12 років, ймовірно, можуть сісти у разі доведення їхньої провини, тому що зрозуміло, що це ще не вирок. Далі, я зараз просто все озвучу, а потім будемо обговорювати. Правоохоронці також повідомили про підозру голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку. Це прямо от сьогодні сталося. Про це повідомляє Громадське. Його підозрюють у незаконному набутті 21 об'єкта нерухомого майна та одного люксового автомобіля. Загальна сума незаконного збагачення сягає 56,2 мільйонів гривень. Також незаконне збагачення на 56 мільйонів гривень керівнику держоргану зі спеціальним статусом повідомили про підозру. Точно не говорять, хто це. Це я думала, що це... Стоп, це я
Це він.
повторююсь. Тут вже це він же, тільки тут детальніше.
Це він.
Тут про 7 квартир у містах Києва та Ужгороді загальною площею 688,5 квадратних метрів, будинок на понад 220 квадратних метрів та 2 земельні ділянки під Києвом, 2 гаражних бокси, на 6 машиномісць з 3 нежитлових приміщення загальною площею понад 190 квадратних метрів і автомобіль BMW X3, ну це якби да. Звісно, що це Павло Кириленко, просто я щось таке прочитала. Ну і це, про що ми говорили, замміністра, це цей з смішним прізвищем, з якого ми вже встигли, в принципі, його обговорити. Да? Це той, що Хайло, да, от це вже теж повторюватись не будемо.
Да. Це той, що аудіозапис, до речі, Іра, символічно, аудіозапис, той пам'ятаєш, міністр їде в Харків. Ну, от бачите, не доїхав.
Да. Тобто це теж Треба буде, не знаю, є сенс його шукати, щоб слухати чи ні, але просто, та, ми просто бачимо таку картину.
Не, це маячня. Це...
Та? У нас, по суті, зараз активно працюють наші правоохоронці, ловлять, по суті, людей, які, по суті, крали в армії, та, крали в нашої оборони. І питання тут стоїть перше, як на мій погляд, це знову спортивна риболовля, чи це все ж таки починають справді наводити лад? І також теж треба правильно до цього теж ставитись, як мені здається. Не впадати в таку фрустрацію, типу, о Боже, який жах, і це що це коїться, а розуміти, що це ж наші корупціонери, і точно з ними треба розбиратися. І питання, як ми взагалі можемо це все проконтролювати, щоб ці вироки дійсно були ухвалені належним чином. От до вас такі будуть запитання в мене, я от наговорила, тепер давайте спробуємо про це ще поговорити щось.
Можна я?
Да, звичайно. Що ти запитуєш?
От, по першим двом випадкам стосовно Міноборони, оцих розкрадань, якщо ви бачите величезну кількість готівки, яка виведена, це означає, що за ці всі тендери був відкат. Ну, тому що по-іншому, в принципі, це не працює. Вони ж йому не на картку Приватбанку скинуть чи Монобанку, правильно, якомусь чиновнику, який їм організував тендер. А це означає, що схема не повна. Що стосується голови антимонопольного комітету. У мене будуть пару уточнень і свої суб'єктивні думки. Він колишній голова Донецької обласної адміністрації або Донецької військової обласної адміністрації, і саме під час того, як він був головою Донецької обласної адміністрації, він то і набув у власність, я називаю це синдром Гордона. Чого вони всі в нерухомість лізуть вкладатися, я не розумію. От, набув оцих статків. Мені дуже сильно, коли я це читав, асоціація була з Тукою, який розповідав, колишній голова Луганської ОВА часів Порошенка. Да, я сказав Порошенка. Він говорив, що специфіка, будучи головою ОДА, полягає в тому, що тобі хабарі заносять навіть не за конкретику перші 3 місяці, а просто щоб сподобатись. Мільйон, два, 3 мільйона гривень, просто на тобі, запам'ятай нас. Тому я не здивований, в принципі, і колись ми з тобою про це розмовляли, що одна з найбагатших людей в країні – це голова антимонопольного комітету. Його підвищили в 2019 році. Ба більше того, цей Павло Кириленко, він же прокурорський. Він полковник юстиції, він працював в органах прокуратури з 2008 року, він військовим прокурором Ужгородського гарнізону був.
Як він сплив, будучи прокурорським, спочатку в 2019 році він сплив як в поданні Кабінету міністрів, а потім в призначенні президента на голову Донецький. Да, є в нього певний фідбек, що він там начебто на лінію фронту їздив, під обстріли попадав, але це ж не індульгенція. Це не індульгенція, це система. Коли ти стаєш чиновником високого рівня, високого рангу, тобі приносять величезні кейси. І дуже мало людей, які реально будуть відмовлятися. Тому що, ще раз кажу, просто мільйон гривень не за що. Просто от ви нас запам'ятайте. Звичайно, потім будуть корупція, там тендери, хабарі, але перші 3 місяці це точно.
Ні, ну просто варто згадати той законопроект, який в першому читанні там вже щось там пропихали, потім відклали, і отой там, де здай друга, заплати штраф, типу, да, от в такому <laughs> плані. Тобто ми ж пам'ятаємо цю всю історію. Ну, я його так називаю, тому що, типу, заплати штраф і передай того, хто вище того. І не забудь йому позвонити, попередити, що йому треба теж заплатити штраф і попередити того, хто там ще вище по черзі, там по ієрархії має отримати штраф.
Це називається про угоду зі слідством.
Ну так, да, угода зі слідством, але ж не в такому форматі це має виглядати, так як вони це все придумали. Ну, отаке.
Але я, маленька ремарка по цьому законопроекту, я, в принципі, не розумію, у нас є угода зі слідством. В кримінально-процесуальному праві вона існує, просто вона виписана не так, як зараз, але вона існує. Зрозуміло, що це нову корупцію, ну, відмазку від корупції пропихувало, але питання не в цьому. Питання заключається в наступному. Якщо чиновників ловлять, затримують, це добре. Тому що коли боротьби з корупцією або з розкраданням коштів немає, то нічого немає в інформаційному полі. Немає. А якщо воно є, це вже певний плюс. Друге, по твоєму питанню, як ми можемо це контролювати? Ну, давай так, є ж громадські діячі у нас. Ой, як багато. Як Роман каже, борцуни з корупцією. Вони ж є. Вони інституційно вибудовані, на гранти живуть. Так а чого? Ну, де? Де? І насправді це дуже велика проблема, тому що реально це фасадна історія, фасадна, дуже фасадна. Це дуже прикольно ходити в посольство США на каву чи на ланч, а реальний фактаж ходити на суди. Я просто знаю, що таке ходити на суди по корупційним справам, як це важко, як важко, в принципі, як журналісту контролювати ці процеси. Тому що тут в Кривому Розі там реально, хто цікавився цією темою по-серйозному, це там 3-4, максимум 3 людини.
Романе, є бажання щось сказати, чи геть і не хочеться?
Та просто, ну як не хочеться? Ну, просто вже говорено, переговорено стосовно і про борцунів, і про корупцію, і звідки така активність зараз?
Тут я...
Ну, очевидно, що нам же ж чарівного пенделя виписують західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати. Оце, ну, це такий порядок денний, який вони формують, і у них це питання завжди, завжди турбувало і буде турбувати. Ти знаєш, аж поки ми не буде від'ємних показників корупції.
Угу. Ну так, очевидно, що так.
От.
Ні.
Що? Та
Це не зовсім так.
я маю на увазі, що це неможливо. Ну, то я маю на увазі, що це, ну, тобто, від'ємний показник.
Не забувайте, що дуже часто посольства країн, паралельно лобіюючи боротьбу з корупцією в Україні, лобіюють інтереси певних близьких до них кіл.
Що?
Згадаємо Бурісму. Тому я б, знаєте, так, ну, обережно прям.
Ти мене не чуєш, я кажу, поки не буде від'ємний показник в Україні. Тобто Україна знову має показати зразково показове виконання олімпійських видів спорту, але із зв'язаними руками. Що на полі бою, про це багато пишуть. Тому що зброю надають, кажуть, але з цієї не стріляй. По Росії з цієї не стріляй.
Угу.
Те саме стосується корупції, тому що хотіли б ви або не хотіли, українська корупція не існує сама по собі. Це вже не річ в собі давно. Вона інтернаціоналізована в багатьох питаннях. Копнете далі, ну, вилізуть вуха, роги, ратиці, хвіст, вилізе обов'язково десь в західній країні. Якщо раніше це були сіамські близнюки, скажімо, російська і українська корупція, точніше, українська виростала активно на російському гумусі, то тепер це інтернаціонал, це такий корупційний інтернаціонал. Дуже зручна історія, коли Україні постійно дорікають в корупції, мовляв, а ви ще не досягли критеріїв. Ну, такий, знаєте, ввічлива відмова, ви ще не готові до членства в Європейському Союзі і НАТО. З одного боку, тут є над чим працювати, і дійсно корумпована Україна – це слабка Україна, бо корупція призвела до війни. Це теж сказано, пересказано. Чому? Тому що корупція послаблює державу, послаблює і оборону, послаблює державний апарат, вона послаблює захист громадян. Ну, це просто об'єктивні чинники. Корупція, і це не універсальне слово, яке можна приліпити куди завгодно. Ну, це ракова пухлина, та.
І тут оця вся історія, вона з одного боку це добре, але, слухайте, це лише якась частинонька, яку нам показали.
Ну, так.
От, там треба знову колупатися глибше, хто кого здає, з якою метою здає. Тому що так же ж в такому випадку це ж ефект доміно може бути, можна ж вийти і на себе в результаті. От. А стосовно, ну так воно є, ну це ж нам всім знайоме. Ну, тобто середовище, українцям зручно жити в корупції, бо вони знають, куди занести конверт для того, щоб вирішити питання. Та? Корупцію усуває лише діджиталізація, відсутність людського фактору, наявність вахтера на вході. Сьогодні в Дніпрі, вибачте вже за таке брутальне порівняння, ходив в туалет. В Дніпрі ходив в туалет в Мост-Сіті, це торговий центр. І зазвичай ми звикли бачити якусь бабулю на вході, це не ейджизм, ну якась, яка за тобою там тобі навздогін, що там ще гривню або ще 7, ніяких касових апаратів немає, це як валідатори в маршрутці. Так от в Мост-Сіті стоїть валідатор, який приймає безготівкові платежі з картки, тобто можна розрахуватися з телефона, скільки там навіть я не знаю, і тебе пропускає, бо там стоїть валідатор. Ось вам, вибачте, побутовий приклад, як подолати корупцію, яка починається з цієї бабульки, яка туди 7 гривень ви поклала, а 10 разів по 7 гривень собі в кишеню.
Мгм.
Те саме як водій маршрутки. Це теж, тобто це такі наявні ознаки корупції, тому що хто зацікавлений відсутності валідаторів в маршрутках, київських, зокрема, і багатьох інших містах,
О, хіба тільки київських.
це я кажу, і багатьох інших міст, це очільники міст, які клеють дурня. Я ж кажу, я люблю дуже новини читати, як в Києві постійно ламається система оплати проїзду. Читаю, ви думаєте, на цьому тижні не було? Було. Було. Це така новина, вона постійна.
Мгм.
Як сплатити за проїзд, тому що тимчасово знову не працює система оплати, електронна система оплати проїзду. Ну, це маленьке, здається, та що там мої там 7 гривень? Хе-хе, дорогесенькі, це золоте дно. Це просто і все тягнеться нагору, тому що або міський голова, я не кажу про Київ, це будь-який, або клеїть дурня, або просто з цього має зиск, тому що з кожного по 7 гривень.
Правильно.
Розумієш, і тут оця вся історія з цими затриманими, дивишся на їхні чесні руки і очі, і на інші кінцівки, і запитуєш, а для чого у нас борцуни з корупцією утворювали всі антикорупційні органи, опановували гранти, Хочу нагадати, як там називалася компанія, яка для НАЗК розробляла систему авторизації ключів. Міранда, Мірінда,
А, да, Міранда.
Міранда. Міранда була крива коса, глухоніма, і, в принципі, її поламали в один день. Тобто НАЗК створено, Міранду вони замовили за мільйони грубі. І от ми говоримо Павло Кириленко. Ну, це ж знову-таки, це навіть не от піцу розрізають на шматки, це навіть не шматок піци, це просто порожній бортик, який викидається в смітник.